Ти не зможеш заробити на трейдингу, якщо не зрозумієш оцих простих правил. Всім привіт, мене звати Стас, ви на каналі сі пі ай Trade, в якому я розказую за трейдинг, криптовалюти і інвестиції. Якщо ви хочете систематично заробляти на трейдингу, додивіться це відео до кінця. Заробіток на трейдингу не проста штука. Вона потребує дуже високої концентрації, розуміння того, що ви робите, і систематичного підходу. Перше, без чого неможливо заробити на трейдингу постійно, це є чітка стратегія. Це є чіткий розписаний план дій, що ви робите в будь-якій ситуації, як ви дієте, які у вас параметри для входу в угоду, які параметри для виходу з угоди. Тобто чіткий алгоритм дій, якого ви повинні притримуватись. Також до стратегії я ще можу віднести, це є контроль ваших ризиків, тобто ризик менеджмент, і контроль ваших грошей, money management, тобто ризик і money management. У мене на каналі є ролик про це, можете переглянути. Думаю, вам також буде цікаво. Без цього ви не зможете, систематично не зможете заробити. Чітка стратегія, чіткий план дій допомагає вам працювати, по суті, як машина. Ви в будь-якій ситуації розумієте, коли вам треба зайти в угоду, коли треба з неї вийти, ви контролюєте ризики і так далі. Тобто саме основне, ви не запихаєтесь куди попало, і ви знаєте чітко. Якщо ви чітко знаєте вашу стратегію, як по ній діяти і як вона відпрацьовує на практиці, на статистиці, ви дієте впевнено. Відповідно, ви знаєте, що вам робити і чого ви можете очікувати. І, відповідно, ви можете, якщо ви знаєте, що, наприклад, є якась закономірність на ринку, ви її постійно використовуєте, ви знаєте, наприклад, що вона там відбувається вісімдесят відсотків зі ста, тобто з вісім, з десяти раз вісім раз вона відбувається. Ви це перетестили, наприклад, на протязі трьох років, зробили бектест, подивились, і ви розумієте, що от в такій ситуації можна заходити, і шанси у вас там такі заробити, втратити такі. Тобто, чим чіткіше ви розумієте, що ви робите, тим краще у вас буде це все получатись. Якщо у вас немає якогось розуміння, що ви робите, ви не зможете заробити постійно. Так, звичайно, тут зараз коментарі налетять люди, які напишуть: я там заробив стільки-то, стільки-то, я там заробив десять тисяч доларів, я там на машину, на квартиру, чи там навпаки втратив гроші.
Ми говоримо про то, про стабільність. Тобто то, що ви там якийсь один раз багато заробили або якийсь один раз багато втратили, не означає, що це буде постійно. Тобто, якщо ви один раз заробили десять тисяч доларів, це не означає, що ви наступний раз заробите. Ви просто порушили якийсь ризик менеджмент свій, і вам просто пощастило. На наступний раз вам не пощастить. І навпаки, якщо ви втратили, це не означає, що ви втратите на наступний раз. Тобто ту ситуацію можна розвертати скільки хочете. Це був такий невеличкий відступ. Наступне, про що я поговорю, що без чого нереально заробити, це є дисципліна. То, що у вас є правила, якісь чіткі прописані е, алгоритми, не означає, що ви можете їх притримуватись. І зазвичай так і буде. Вам потрібно багато працювати над тим, щоб виробити якусь дисципліну. І от від цієї дисципліни то також багато залежить. В моєму розумінні дисципліна – це коли ви чітко притримуєтеся того, що ви самі собі і написали. Тобто, якщо ви там заклали собі якийсь ризик менеджмент, ви мусите його притримуватись, бо ви, виходячи за нього, одного дня вам просто не пощастить. І таке, така ситуація, яка мала би відбутись, повірте, вона відбудеться. Навіть якщо ви вірите в те, що вона там не буде, вона буде. Закон Мерфі ніхто не відміняв. Ну, тобто дисципліна – це дуже важливо, і вона повинна вироблятися у вас систематично з тим, по мірі того, як ви вчитесь. Без дисципліни неможливо досягнути якогось стабільного результату. Можу навести вам просту аналогію, що, наприклад, якийсь спортсмен, який там, наприклад, виграє Олімпійські ігри чи якісь змагання, він цього домагається за рахунок дисципліни. Тобто якийсь там є відсоток таланту, є якийсь відсоток е, якогось набутого чогось, цей, але от то, що людина це робила постійно, над цим працювала і притримувалася свого же графіку, наприклад, це і дало їй результат. Так само і тут. У людини у вас є чіткий план, ви мусите його притримуватись. Тобто чітка стратегія, дисципліна. Е, наступне, дуже важливе, на мою думку, е, що допомагає також досягати результату стабільного в трейдингу, це є записувати свої угоди. В моєму розумінні, е, це є е, буквально записувати. Тобто, в моєму випадку я веду запис екрану, де я записую всі свою угоду, як я її відкрив, як я її відпрацював, І так далі. І в моєму випадку я зараз торгую скальп стратегії, тобто це короткострокові угоди, і я маю можливість їх записати, завести в свій якийсь журнал і подивитися потім, чи правильно я відпрацював, чи неправильно я відпрацював по своїй же стратегії, чи я зробив все правильно, на що треба було звернути увагу, чи не треба, тому що в моменті ви можете бути необ'єктивні, а якщо ви потім дивитеся холодним розумом і записуєте собі, наприклад, чому ви зайшли в цю угоду, які для вас були критерії е- і так далі, які ваші були емоції під час того. І після того ви можете, наприклад, у вас там були погані угоди якісь і так далі, ви собі відкриваєте ваш журнал і аналізуєте, що ви робите. Тобто аналіз, ну тобто запис угод, він просто прям крайне необхідний. Якщо без цього ви просто нічого не зможете зробити, тому що ви, якщо будете робити якусь помилку, ви можете навіть не знати, де ви її робите. І от запис угод ваших, фіксація на даний момент вашого <clears throat> відкриття угоди допоможе вам зрозуміти, що саме не так. Тому що в моменті ви можете бути необ'єктивний і не зрозуміти, наприклад, ви допускаєте якусь помилку, вона для вас от в моменті неочевидна, а от коли ви вже е, потім з холодним розумом, е, за теплим чайком передивляєтесь, ви розумієте, що, блін, коротше, я зробив якусь дурню, чого я там взагалі запхався, взагалі не по стратегії, взагалі щось там зробив не так. І от такий аналіз, запис, він допоможе вам. І вже з запису угод випливає наступне, без чого неможливо заробити. Це є аналіз ваших помилок. Тобто ви записуєте угоди для того, щоб їх аналізувати. Аналі-, аналіз ваших угод допоможе вам зрозуміти, де ви помиляєтесь, переглянути взагалі всю стратегію, по якій ви торгуєте, зробити якісь висновки і так далі. Тобто вам потрібно аналізувати. Взагалі основа трейдингу – це є аналіз чогось. І якщо ви не можете аналізувати, вам взагалі тоді немає тут що робити. Тому що в першу чергу трейдинг – це є робота над самим собою. Тому що е, банально, що навіть люди, знаючи правила чіткі, дотримуючись їх, вони можуть не заробляти через те, що вони просто не розуміють, в чому їх помилка, це раз. А по-друге, ну, вони виходять за рамки власної же стратегії і можуть цього не розуміти, ну, поставлених з собою же правил. І аналіз, як кінцева точка після ваших дій, допомагає зрозуміти, в чому не так. Взагалі, такий нормальний шлях трейдера, він починається як? Він знаходить якусь свою стратегію, закономірність, він проводить її бектест, тобто перевіряє її на історії багато-багато-багато раз і багато великий відрізок часу, описує цю стратегію, починає по ній торгувати, записує всі угоди і після того робить помилки. Потім він зробив, наприклад, сто угод, побачив свої помилки і їх проаналізував, знов підвів рисочку, написав, вияснив для себе, в чому помилка, і наступних сто угод в нього будуть ще краще, ніж сто попередніх. І так кожен раз. І ця робота, вона є постійною. Тобто ви маєте розуміти, що це також потрібно зрозуміти, що без самоаналізу, аналізу власних роботи, помилок і постійної праці ви не досягнете тут нічого. Так само, як і в будь-якій роботі. Коли ви приходите, припустимо, на завод, вас щось вчать. Вам пояснюють правила, вам показують графік роботи, пишуть правила, якусь дисципліну, і ви мусите її притримуватися. І якщо ви порушуєте ці правила, ви ризикуєте, наприклад, там, не знаю, втратити здоров'я чи ще щось. І от так само і тут. Вам треба пропрацювати постійно, щоб був якийсь результат. Якщо ви розраховуєте на те, що вам треба просто сісти, клікнути дві мишки і два рази мишкою клікнути, і ви щось отримаєте, заробите, причому за два дні, цього тут не відбудеться. І більшість людей, до речі, не розуміють цього, що це така сама робота, вона є ще складнішою, і, на жаль, в ній дуже легко втратити все. Тобто без таких ключових правил, як чітка стратегія, дисципліна, запис угод і аналіз своїх помилок, ви просто нічого не досягнете. І також можна ще додати, що постійна праця, тобто це постійна робота. Тут, типу, вам потрібно постійно розвиватись, тому що ринок також не стоїть на місці. І якщо навести аналогію, то це і на будь-якій роботі високооплачуємій, і вам потрібно постійно вчитися, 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 щоб лишатись на плаву. Так само і тут. Без якихось, без постійної праці нічого тут не відбудеться. Я надіюся, що я розкрив цю тему, і ви зрозуміли, що треба зрозуміти перед тим, як заробити на трейдингу. Також рекомендую подивитися ось ці ролики.